Друзі, всім доброго ранку. Тільки-тільки світає, середина квітня. Сьогодні в мене перша спроба в цьому році спіймати лина. Ну, на поплавочні вудки, наживка опариш, черв'як і пінка. Зараз 5 градусів тепла, але в день буде так практично до плюс 20 прогріється в обід. Також хочу нагадати, що триває збір на авто, який відкрив мій брат, він зараз служить. І їм потрібен терміново автомобіль для виконання бойових завдань, їздити на позиції. І перш ніж продовжити перегляд, можете там по 5-10, хто скільки зможе, гривень закинути на банку. Так що наперед всім дякую за донат. Ось тут сьогодні буду закидати. В першу чергу, що беруся до прикормки. Наживка, черв'яки. Вчора садив картоплю і так з собою взяв баночку і черв'яки так я і накопав. Два в одному вчора було. І картопля посаджена, і черв'яки є. Тут пінка також і опариш. Живий. Рідина Дафнія ліквід. Нам сьогодні до прикормки. А прикормку має, ну, на цій водоймі вже того року дуже добре себе показала. І лин, всяка риба клювала коріандр арахіс від REALFISH, але також і взяв ось таку суто на лина. Ну, як лин карась пише. Сир, творог. Але сьогодні її не буду використовувати. Все-таки на цю половлю, тому що я не знаю, чи лин вже клює, не клює. Це я знаю, що вона перевірена на цій водоймі. А цю вже коли лин буде, ну десь вже в травні ось цією прикормкою половлю. Подивлюся, як вона на лина. Аж багато, в принципі, не мішає. Десь третя частина пачки, напевно. В принципі, за потреби то не проблема домішати. Так що на дві риболовлі буде.
Все, нехай впитується. З однієї сторони добре так завчасно приїхати. Можна не спіша собі розкладатись. Можна підсак розкласти. Про всяк. Може і пригодиться. Не факт, але краще не буде. Дві поплавочні будки. Одна Brain Apex Bolo 5-метрова. 2-грамовий поплавок вчора вечором зав'язував, поставив. Поводок 0,16. Гачки два різні поставив, тут 10 номер. Тут буду на черв'яки. Ця вудка буде на черв'яки та на опариш. Трохи завелика глибина. Зменшити. На вулиці холодно і черв'як щось він не дуже такий жвавий рухається, але чути, що він трошки змерз. А тут буде на зачеплю 2 або 3 опариша. Це друга вудка. Один за хвостик. Ні, чіпляю навіть 3. Це все-таки цікавить лин. Може клюнути і інша риба. Плотва, коропець, карась, білий амур. Тут є ці риби, небагато, але є. Прикормочка настоялась. Оп. Оп. Ну і все. Очікуємо.
Коля, кум, був 2 тижні тут на риболовлі, теж пробував спіймати, але не клював. Взагалі зараз від ранку мав тільки одну покльовку. Так що сьогодні не очікуйте, що це зараз буде раз за разом щось клювати. Тут може бути 2, 3, 5 покльовок, там до 12, першої години обіду. І було б добре, якщо б одна з них була ленева, а не якийсь окунець чи плотвичка. Якщо вже більше покльовок, то вже менш більш кльов. Так зазвичай тут з покльовками туго. І покльовка. Є! Ух ти! Щось файне взяло. На опариша. Десь пройшло хвилин 15, як закинув. Є, взяв. Ось взяв. Хто це у нас? У нас амур. Файно, файно.
Полюбуємося, файний. Файнецький. Не лин. Але добре, що є риба і є покльовка. То сьогодні може бути єдина риба. Побачимо, як воно буде пливи. Ну, це за кілограм. Це явно за кілограм. Ваги з собою не брав, на жаль. Пливи. Хе-хе-хе. Файно. Ну, а перше. Боротьба була цікава. Такі молоді амури сильні. На поплавочну вудку їх так раз-два не взяти. Потрібно трошки їх поводити. Можна трошки докормити після риби. Ну, ось і все. Одна покльовка і далі вже тишина. І трохи до прикормки так. Або чуть-чуть буду докидати, щоб воно товще більше аромату було. Люкс. Добре є. Кину куди треба корм. Чекаємо, чекаємо. Щось там один поплавок. Чуть підвело було.
Є. Коробчук. <laughs> Ех, та сьогодні непогано. Амур. Короп. <laughs> Файно. Я тут опариша зачепив. Класно. Дві покльовки вже є. А ну зараз гляну на годину. Година 7:44. Я приїхав за 15 шоста. Ну вже так майже 2 години. 2 години вже на озері. Але поки закинув, десь в 6 я вудки закинув. Потім десь 15, 20 по, певно, десь 20 по 6. Амур клюнув і ось тепер аж за 15 восьма коропець. 2 години, дві покльовки. Хоча, звісно, в мене бували такі риболовлі, що тут одна покльовка і то холоста. За весь ранок, і це, в принципі, також норм. Хоч і покльовок тако нема, я витягую періодично і чіпляю нових опаришів. Вони тоді рухаються. Як він постоїть півгодини, то вже не перестає рухатись і не такий цікавий для риби.
Поклювало і залишило. Ось так акуратно. Смик-смик підвело, але наживка все на місці і рухається опариш. Щось їй не сподобалося. 10:21. Ну що, виходить, з 8 години до тепер було дві такі легкі покльовки. Але так, що я навіть не підсікав, тому що залишив. Чуть поклювало, підвело чуть-чуть і все. Ось такі були дві покльовки на одну вудку і на другу. А вже блинок мав клюнути, якщо б він клював. Так, знову покльовка. Акуратно. Є. Аба. Амурчик. Хе-хе-хе. Який шустрий. Ось і третя риба. І непогана. Нема дрібної. Ані плотва чомусь не клює. Пливе. Гарно. Я вже думав, що підсічка буде, а там нічого. Тому що так легонько знову. Смек-смек. Та амур. Пучок опариша знову на гачок. Докидаю я ще цю прикормку. Це я другий раз вже доробляв і більше доробляти не буду.
Тиждень того дощу снігом і водойми так піджили. Водичка всюди. Що тепер в Богородичині був і десь там, десь там кажуть хлопці, що ставки повні води. В криницях теж піднялась вода. Якраз зараз карась, як буде йти на нерест, вода піднялась, вона не буде тих водоймах на 10, 20, 30 сантиметрів. І якраз туди, у ту траву, високу туди карась піде на нерест. Та карась та й короп. Разок смикнув поплавок. Якась риба опаришем зацікавилася, але є ще покльовка. Опа. А це вже коробчук. Година десь половина дванадцятої вже. Опа! І четверта риба. Патичком відчеплю, може екстрактор, щоб не брати. Недалеко зачепився. Є. Ти що хотіти? На поплавок? Взагалі сьогодні вдала риболовля вийшла. Без трофеїв, але рибки гарні. Час дрібна не клює. Ані окунець, ані плотвичка. Правда, шкода, що лина немає. А так взагалі супер. І щось усі покльовки на цю вудку. Можливо, що підхід риби йде з цієї сторони. То першу як зловив на ту крайню. Першу амур, а потім три риби на цю. Значить, на звідти підходить до прикормки і тому й клює на цю. Хоча тут гачок більший навіть, ніж там. Тому що я тут думав на черв'яка ловити, на черв'яка щось. Перший амур клюнув на опариші. Потім я ще трохи половив, думаю, а ні, зачеплю я все-таки краще сюди, опариша також. І думаю, що не прогадав. Опариші на сонці нагрілись, живі, дивіться, як рухаються.
Яка година, скажу? 11:22. 12:30. Половина першої і вже тихо. І, напевно, треба йти збиратися. То в обід тут з попередніх років, то знаю, що в обід тут клювати не любить. Вже, напевно, аж під вечір. Щось проклюнеться, лин не клює ще тут. В принципі, <laughs> нічого дивного. В травні він тут ловиться. Я так кожен рік пробую його всередині квітня ловити, і щось не дуже виходить. Ну так, кінець квітня то так, а всередині ще він трохи капризний. Ну, одним словом, на нас сьогодні не було. Але 4 гарненькі риби на поплавок спіймав. А десь за тиждень, другий знову прийду. Десь він вже почне клювати, але вже буду ту прикормку використовувати REALFISH творог. Ну, сир. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Також буду вдячний за донат. Посилання під відео буде на банку. Ну і, друзі, все на сьогодні. Все, до зустрічі!